П'ять знімків – хорошо, шостий поганий. значить, опять виключається апарат, аптеч мастера. майстер. таким чином ми працюємо. Флюорограф не працює. Таке оголошення з певною періодичністю висіло на дверях 10-го кабінету Бориспільської центральної районної лікарні. У нас кожен день якісь проблеми щомісяця місяця все Ще? по журналу 12-го місяці, в січні місяці. Тоді трошки якось апарат не робив, не робив на ремонті. Був потім опять п'ятий місяць, четвертий, п'ятий. І так, як тільки нагрузка увілічується в нас, все в нього збої відбувається. А останнім часом медпрацівники зовсім не проводять флюорографічне обстеження, тому що апарат не функціонує. На жаль, зараз флюорограф не працює, хоча ми його встановили в грудні 2012 року. Цей флюорограф нам був постерилізований поставки, наданий з Департаменту охорони здоров'я. Але якість цього флюорографа, яка виготовляє фірма Квант, бажає бути кращою. Так, за ці 8 місяців, які він працював, ми вже його ремонтували 5 разів. І з цих восьми місяців він не працював 85 днів. Аби отримати якісний знімок, доводиться проходити флюорографічне обстеження по декілька разів. Пацієнти у розпачі, адже опромінення шкідливе для здоров'я. Я зробила флюорографію, я здорова людина. Мені треба пройти рейнд просто медосумот. Я зробила його, його немає, куди мені йти? Зачем мені раз-другий раз, раз облучатися? Хто винуватий? Медичні працівники намагаються якось вирішити це питання. Вони радять пацієнтам купити плівку і зробити рентген знімок. Ми намагалися визвати на себе передвижний флюорограф, який працює при обласному тубдиспансері. диспансері. Але там така ж сама ситуація. Там їх чотири є, і вони чотири поламані на сьогоднішній день. Ми склали графік спеціально, де б можна було прийти, щоб люди могли пройти флюорографію на цьому передвіжному флюорографі. Тоже не вийшло в нас. Єдиний вихід із цієї ситуації купівля нового флюорографічного апарату. Ціна питання 500 тисяч гривень. Що буде далі? Час покаже. Валентина Чубатюк, Володимир Сисько, новини, телеканал Бориспіль.